Ну і посада, почнемо цю тему. Посада посла України в США, схоже, скоро стане вакантною. Один з кандидатів – це чинний міністр культури Микола Точицький. Принаймні так заявляють джерела ер бе ка України. При цьому, за інформацією видання, Точицький нібито і сам був би не проти повернутись до дипломатичної роботи. Перед тим, як стати міністром культури, політик працював на посадах заступника міністра закордонних справ, представника України при Є С і Раді Європи, генконсула в Сан-Франциско, а також він був послом в Королівстві Бельгія. Тож відсутністю дипломатичного досвіду не дорікнеш. А в кріслі міністра культури не просидів ще й року, хоча за цей час Точицький все ж встиг потрапити щонайменше один гучний скандал. Варто зауважити, що в кар'єрній біографії Миколи Точицького є ще одна доволі цікава сходинка. До того, як стати міністром культури, він обіймав посаду заступника керівника Офісу президента. І тут знаходимо цікаву деталь. Так сталося, що Точицький і голова Офісу президента Андрій Єрмак були однокурсниками в Інституті міжнародних відносин Київського національного університету імені Шевченка. Їхній зв'язок, на думку «Української правди», став одним із ключових факторів в кар'єрі очільника Мінкульту. На думку нардепа Ярослава Железняка, саме близькість Точицького до Єрмака може відіграти вирішальну роль в його призначенні на пост посла України в Штатах. Його дипломатичний досвід в такому разі лише додасть йому балів популярності.